Три особи, вони є самостійними, але вони разом з тим з'єднані між собою.
Можна би сказати навіть з другого боку, що не зовсім самостійними, вони є спільнотними, вони є в спільноті, це є спільнота осіб.
То які, які зв'язки між цими трьома особами Божими?
То вже самі імена про це говорять. Отець є у зв'язку зі своїм сином, є його отцем, син у зв'язку зі своїм синівством є його сином, Дух Святий. Ну, тут по-різному можна. Одні е, говорять, походить, і сходить, отак правильніше українською. Або він є тим, який є святістю. А, а потім Августин, знову Августин розвиває, що він є любов'ю між отцем і сином. Ось тут така стислий зв'язок, правда, таке, такою особовою любов'ю. Ці взаємозв'язки, їх деколи грецькі, особливо отці, називали грецьким словом перихореза. Перихореза – це таке взаємопроникання або танець теж. Деколи танець називали, що ось коли так бачимо такий хоровод. Танцюють троє, кружляють, і ось це такі трійця в постійному такому взаємопрониканні.